Привіт, друзі! Ось я буду сьогодні випускати своїх голубів. Буду зараз знімати цю сітку. Відкриваю лоток і випускаю голубів. А поки я поставлю на паузу. Ось, ребята, сіточку я вже скинув і буду тепер відкривати. От і надіємося, що щось зараз таке вилетить. Поки на паузу. Ось, ребятки, видим першого почтового. Вилетів, залетів. Тільки видко хвостик. Ось, ребята, вийшла пара почтових жовтих. Вийшов миколаївський червоний. Там ще десь має бути жовта голубка. Ну-ка, зараз подивимося. Ну, ребята, не видно поки що. У нас тут трошки зараз вітряно, як ви можете чути, поки що вийшло троє. Просто не вспів. Поки що вийшло зараз наразі троє. Четвертий десь в льоту. Ну, не виджу я ніде більше жовтих. От так то. От такий помаленький випуск весняний. Хто хоче зберегти птічку, менше мати втрат, то, думаю, лучше на зиму закривати. Ось так. Так то, ребята. Поки що не всі вийшли, але, думаю, повиходять. То вони після зими, ще на перший день, то таке то. От такий ролик сьогодні получився у нас. Надіюсь, кажу, воно не пропаде, як то кажуть. Дай Бог, щоб вони всі нормально виходили і заходили, щоб не було ніяких проблем.
Ось, ребята, можете видіти, що це вийшло, ще вийшла бакінка і почтове і прилетіло. Просто не вспів зняти. І ось Миколаївський, і двоє жовтих старих пара. Ось так то, друзі. І хочу ще одне вам сказати. Випускати не треба просто лопати і викидувати всіх голубів. Так просто-напросто. Ви можете всю птицю перелякати. Там можете злапати двоє, троє почтових, якщо у вас є. Самих таких, як би то сказати, найвірніших голубів вашої голубятні. На двір пару штук викидаєте так, щоб потім могли всі вийти. Тільки всього. Ось так, ребятки. Пару штук викинув на двір, можна сказати, і все грає. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ставте дзвіночок, щоб ви знали про всі новинки цього каналу. І не забувайте підписатися на мій канал. Підписуйтесь на канал Голубиний Рай. Всім пока.